Вітаю вас! Продовжуємо нашу мандрівку у світ затишних домівок. І сьогодні ми завітали в село Вербівка Звенигородського району Черкаської області. Ціна будинку 200 тисяч гривень, але ця ціна договірна. Телефон власника указаний на екрані. Будинок збудований в 1973 році. Має кадастровий номер. У дворі є літня кухня, сараї і підвал, все покрите шифером, без протікань. Подвір'я має фруктові дерева і город 25 соток. Площа будинку 68 квадратних метрів. Будинок цегляний, має пічне опалення. Дах не протікає. Будинок в житловому стані і не має плісняви. В будинку є дві спальні кімнати, зала, кухня, прихожа, коридор, де є вихід на горище, та веранда, в якій є комора. Через село протікає річка Вільшанка. Населення села на 2021 рік складає 987 людей. Відстань до міста Києва 183 кілометри, до міста Звенигородка 34 кілометри, до Городищі 19 кілометрів. В селі є школа. Відстань від будинку до школи і дитячого садочка 1,5 кілометри, до зупинки 2 кілометри. Укрпошта, Нова пошта, аптека, амбулаторії. В селі є дитячий садочок «Липка», будинок культури, 10 приватних магазинів, відділення Ощадбанку та церква. Село багате своїми гарними краєвидами. Біля села є ліс з грибами і ягодами та лікарськими травами. Ось і завершила ще одна подорож по селах нашої рідної неньки України. Я намагаюся по максимуму зібрати інформацію стосовно села, щоб ви могли зробити свій вибір. Якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на мій канал і не забудьте поставити вподобайку. Посилання на об'яву OLX знаходиться внизу під відео. Бережіть себе і гарного вам дня!